Іван Вікторович, що у вас по статуту, які зміни?
Статут е, в зв'язку з зміною структури е, управління комунікацій передаються функції до управління інформаційних технологій. Це вноситься в статут, міняється правка.
Технічні, так?
Технічна правка.
І все, да?
Нема зауважень?
Немає.
Дякую.
Дякую.
І статутний фонд міняється станом на зараз.
Включено.
А чотири, п'ять, шість пропустили.
Чекай.
А, да? Що?
А то ж було у нас закрите.
Які? Ми тільки перше і друге ваше розглянули.
Да.
І чотири, п'ять, шість.
Воно ж не закрите, так?
Да.
Ні.
Ми зараз будемо говорити.
А вже йде?
Ну вже так. Зараз поговоримо. У нас є час ще.
Ми тільки почали, так.
А він хотів раз-раз.
Е, по бюджету, по змінах є зауваження? Там,
чотири мільйони питання є.
Е, да, я хотіла подякувати, да.
Так, так, так.
Це, це дуже важливо.
ну, і закрите ми, ми обговорили, там невеличке.
Враховані більшість протокольних, які були на минулій сесії озвучені, тому за можливості.
Угу. Угу. Ну, тепер надія, що проголосують і підтримують це
Так.
Все, дякую.
рішення. Дякую вам.
Дякую вам.
Четверте, п'яте, шосте.
Четверте, так само, як і перші два, в результаті інвентаризації по головній вісімдесят сім, там є орендар, значить, в ліцеї було загальна площа п'ятдесят два, а стало сорок дев'ять і п'ять.
Нема зауважень.
Тобто, ну, включаємо в другий тип правильну площу. Що стосується п'ятого питання. Зараз. Про перелік об'єктів комунальної власності міста Чернівців, які не підлягають приватизації, відчуженню та визнання такими, що втратили чинність окремих рішень Чернівецької міської ради з цих питань. Раніше у нас був такий перелік, і мова е, була про ті, про ті об'єкти, які знаходяться або в школі, або у тих балансоутримувачів, які е, і не підлягали приватизації. Тепер ми вносимо е, таку зміну, що якщо об'єкт на балансі комунальної власності управління, то він підлягає. Якщо ні, то не підлягає. Щоб не було цій катавасії, того що якщо він сидить в тому переліку, а вже переданий нам, то він не підлягає приватизації. Ми не можемо нічого з ним зробити, виходить. Тобто тут
Так тепер вони будуть підлягати приватизації, якщо вони будуть?
буде підлягати, це тягне не лише ці питання, суборенду, наприклад, тягне. Тобто суборенда, якщо об'єкт не підлягає приватизації, там неможливо.
Це ви говорите зараз, наприклад, про дитячу е, поліклініку і басейн.
Тобто,
Якщо він на балансі у Хорошенюка, він не підлягає приватизації.
да, да, да.
Якщо він на балансі у вас, то ви можете його продати.
Якщо нам його передали вже на баланс, наприклад, ту ж демократичну.
А вам?
Якщо нам передали її на баланс з освіти, то вона буде підлягати суб, Да.
Ну, логічно.
А якщо ні, то
Але щоб передати вам на баланс, тот же, наприклад, дитяча поліклініка, то повинна бути згода керівника про те,
виконком.
Балансоутримувач.
що балансоутримувач він вам віддає на баланс.
І наша, естественно. Ну, да.
І балансоутримувач, правильно?
Пер... Да, передує переписка, передує, що вони просять прийняти, ми подаємо згоду. Ці два документи підшиваються під рішення виконкому, ми йдемо на виконком, члени виконкому дивляться, є дві ці згоди. Там робиться балансова вартість.
Просто, знаєте, щоб це не виникла ситуація, ну, ми просто взяли за приклад як дитяча поліклініка. Якщо ви забажаєте, ну не те, що не відібрали, щоб воно було доцільне в, за-, в рамках лікувального закладу, освіти, той об'єкт, який вже переданий вам, комунальному майну, який може підлягати приватизації, щоб це було якось з умом, комусь чи продана, ну якісь такі умови, щоб там не було, наприклад, я не знаю, того, чого не бажано, щоб було в дитячій поліклініці.
Щоб не, не відібрали, так. Да.
Якісь можна підписати
Обтяження.
Ми прописуємо умови, коли, ну от, до прикладу, я буду вас після шостого питання просити зараз включити в порядок денний приватизацію на науки шість ТРПшки, то от там будуть умови приватизації, забезпечити діяльність безперебійну і так далі.
умови?
Тобто ми, але дивіться, ми можемо контролювати лише три роки. Через три роки проходить цих три роки, і умови приватизації можуть бути вже змінені. Тобто власник на підставі Конституції України може.
Це приватизація, суборенда.
Да, я що захоче,
Ну, я розумію, про що Світлана Вікторівна говорить, та й ви, напевно, розумієте.
щоб не було якихось...
Це дуже індивідуально, це не про те, що...
Ну дивіться, у нас є... Нас...
Мова йде про те, що, наприклад, ви берете, <clears throat> умовно кажучи, частину приміщення міської стоматполіклініки і віддаєте в оренду приватному стомат-кабінету. Ну, де логіка, де зміст, понятно, що. А потім, чи, чи продаєте під кафе, а через три роки там приватний стомат-кабінет і, ну,
Ну, це питання виникло, знаєте, із-за чого? Наприклад, Соборна десять, там був ЖЕК, це комунальне підприємство. Це приміщення було на балансі комунального підприємства раніше, і того попало в цей перелік. Потім ЖЕК віддав це у власність міста, да? Образувалось місто сервіс, той ЖЕК звідти вийшов, приміщення залишилось в цьому переліку і не підлягає суборенді. Тобто, ну кожен раз виключати, включати, виключати, включати немає доцільності.
да.
Один раз прийняли таке рішення, що якщо воно у нас, то це логічно, що воно підлягає приватизації.
Ну, є заперечення, зауваження?
Ні. А приватизація теж через Прозоро все.
По
Ну, ви спочатку включаєте в перелік, потім приймаємо рішення.
шосте, газопровід теж, Т Р П газопровід, передача.
Газопровід – це обичне наше рішення на власність міста, а господарське відання у газмережі.
Нема зауважень, дякую.
Да, і я би хотів, щоб включили в порядок денний рішення, навіть два рішення.
П Д
Да. Одне про включення цього об'єкта до переліку об'єктів комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади, які підлягають приватизації, а інше відразу сразу і про приватизацію цього об'єкту.
це додатково. Це туристам. Ну, понятно.
А на що?
Справа в тім, що для того, щоб збільшити потужність на цій підстанції, треба, щоб у нього був е, той власник, який може це забезпечити. На сьогоднішній день власник міська рада. Обласна... Е,
А кому треба збільшувати? Це там, де цей Саєвський?
да, де, ну там, де перший М С будинок, прямо за ним, Науки шість. Тобто, виходить, що обленерго не може, не хоче брати, як ми тільки що е, доповідали про газову трубу, на господарське відання і залишити у власності міста не хоче, хоче лише у власність.
Да, я ну, нема зауважень. Така собі схема, але зауважень. Краще я не придумаю. Тому хай буде так, як ви придумали.
У мене все.
У вас, у нас теж до вас все.
Добре, дякую.
Дякую.
Так, економіка. У нас е, проект мобільності,
InMobility в рамках програми «Інтеррег Європа». В...
співфінансування. Європа дає гроші наші. Є зауваження?
Да.
Нема.
Дякую, Руслан.
Дякую.
Добре, що дають.
Руслан.
Вносимо зміни до, до рішення про ініціювання розроблення проекту муніципального енергетичного плану, зокрема в склад робочої групи. В зв'язку з кадр.
Тільки склад робочої групи.
Да, і продовжуємо термін розробки до першого десятого, бо змінились, змінився закон, де нам до, до двадцять п'ятого року кінця можна його закінчити розробку. Було до травня.
Нема зауважень.
Дякую, до побачення.
Побачимо. Е, Ян, у вас що? Цей, протидія злочинності, що, що змінює?
Да, тринадцять чотирнадцять і додаткове.
Що змінює?
Є два листа. Патрульна поліція звернулася і Головне управління національної поліції, новий напрямок десятий. В додатку можете, це співпраця з питань створення безпечного освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти, сприяння організації роботи інспекторів служби освітньої безпеки та матеріально-технічних.
На що гроші?
Просять вони кошти на планшети. тридцять дев'ять планшетів для інспекторів служби освітньої безпеки, це по закладах міських. Національна поліція, головне управління, просить два планшета по Чорнівці і Коровії заклад, два, да.
Скільки, скільки? Два? А, я думала, що сто два.
А, е, і просять так, ще додатково два металошукачі. Це в заклади сільські.
Е, освіти.
Так, освітні.
А там які металошукачі йдуть? Ручні чи рамки?
Е, там рамки.
Угу.
А в місті, місті ми що, вже поставили ручні рамки?
Міські, в місті Національна поліція не, не обслуговує, обслуговує патрульна поліція.
Ну,
Вона клопоче виключно щодо планшетів інспекторам служби освітньої безпеки.
в чому логіка?
Її, ну, різні.
Два рівні. Тобто Г Н П швидше, так?
Я теж, я теж задавав, бо я зателефонував у ГУ Н П, чому от потреба така, вона каже, що велика кількість, особливо після ну, дітей, і щоб не робити черги, вони частково е, Ці мобільні металодетектори.
Да? Ну, тобто, швидше за все, патрулька до нас теж прийде і скаже поставити русочку.
Скоріше всього так, але, але ну, вона не ініціює, ми, ми не звертаємося.
Ну, є зауваження.
А, може, а що вони з планшетами роблять? Що саме?
Планшети в них, планшети в них мета е, забезпечити можливість оперативного доступу до інформаційних баз, усі, всі, які є, ефективне ведення електронної е, документації, швидкого е, реагування на інциденти, які стають.
Для чого?
От вони хочуть мобільно е, користуватися.
Да, ну з планшета ти не набереш, не викличеш жодну службу
Але ти можеш перевірити, перевірити по базах,
Ні, це мається на увазі, щоб вони робили.
по базам.
чи, чи на обліку знаходиться такі, така дитина, чи там якісь, ну, для їхньої мобільності і реагування.
Угу.
Обґрунтовується.
Сказати ні, не скаже.
Що це?
І що по і зміни по присяжним?
І більше, да, по присяжних є подання Державної судової адміністрації виключити одного присяжного Першотравневий район.
Є зауваження?
І додатково ми просимо ще, звернулося управління комунальної власності внести зміни до плану діяльності регуляторного акту, передбачивши, е, зараз дали, доповнивши е, окремим питанням, е, вони хочуть внести на друге півріччя питання щодо положення про порядок, затвердження положення про порядок здійснення ремонту невіддільних.
Все, дякую. Там закон помінявся, що?
Так, там змінюється закон.
Угу. Хорошо, так. Нема питань.
Дякую.
Дякую. Так, Людмила Миколаївна, що у вас?
В мене збільшення чисельності в березні.
Кого, з кого збільшуємо?
Збільшуємо службу у справах дітей на дві штатні одиниці, управління охорони культурної спадщини на дві штатні одиниці і на одну одиницю департамент надання адміністративних послуг.
А скільки вакансій у нас є в міській раді станом на сьогодні?
Я думаю, що більше десяти.
А чому ми збільшуємо?
А ви не можете перепрофільовувати?
Ну, справа в тому, що вакансії є, от буквально, я не знаю, зараз в березні місяці багато працівників звільнилося. От у Андрія Івановича три, три людини звільнилися, у Ніколенко, але вони в пошуках людей, щоб забезпечувати ці вакансії.
Угу. Тобто вони не віддають.
Так.
Заступник міського голови звільнився у нас. Сказали, що чиста вакансія закривати буде. У мене зауважень немає. Так, на сесії поговоримо. Все, дякую.
Дякую. До побачення.
Що у вас, да?
Сьомий проект рішення.
Я вас на, на, на десерт лишив.
Так, да, потрібно. Програма спільними зусиллями, враховуючи неодноразові зміни до даної програми, враховуючи, що в поточному році термін дії її закінчився, ми продовжуємо дану програму до двадцять сьомого року. Фактично все воєдино, всі зміни поєднуємо, і основне ключове – це буде окремий розділ для стимулювання новостворених О С Б Б в частині співфінансування дев'яносто п'ять відсотків коштів міського бюджету і п'ять відсотків коштів співвласників О С Б Б.
А підготуйте інформацію, чи може є у вас, е, скільки вже е, використали от таку, е, таку програму співфінансування?
Це з початку дії чи за окремий рік?
Ну, от коли вона спочатку, з двадцять якого року?
З двадцять першого.
двадцять першого.
І по...
Я знаю, що це невелика кількість.
Це невелика насправді кількість, якщо можна, завтра до кінця дня я повід...
Ні, ні, просто щоб ви володіли інформацією, бо я думаю, що на сесії такі питання будуть.
Угу.
От. Просто е, я знаю, що є багато таких, м, ну, трошки зауважень, да, якихось таких труднощів для того, щоб податися своєчасно, організувати це все співфінансування.
Ми зараз, до речі, оголосили збір заявок по програмі «Спільними зусиллями», і він триває до кінця поточного місяця.
Угу. Угу.
В принципі, люди, хто зацікавлені, ми весь цей час, ми фактично, звичайно, звичайно, офіційне інформаційне повідомлення на сайті міської ради.
Десь на сайтах це є інформація. Хорошо. Ну, щоб просто ми знали, яка кількість використала цю програму.
Да, да, я обов'язково завтра вас і Олексія Павловича повідомлю.
Добре.
Добре, все, дякую.
Дякую.
Да, дуже дякую вам.
Дякую.
Гарного дня.
Залишилось шістнадцяте-сімнадцяте питання. шістнадцяте – це зміни до складу топонімічної комісії. В зв'язку з виходом на пенсію секретаря комісії Черней Людмили Іванівни.
Угу, там нема питань.
Да?
Так. І вносить Неля Поліщук секретарем комісії, ну і Ботушанського, як померла, виключаю.
А на кого хто буде замість? Ага, так. Угу. Угу.
І комісія Козак Тихонович замість Козака.
І сімнадцяте Тихонович написав так, до законності хоче.
Ну, іншу, да. Хорошо, нема значення.
Добре. Дякую.
Якби Світлана Вікторівна трошки не затрималася, ми вклалися в п'ятнадцять хвилин.
<laughs> Я виключаю трансляцію, так?
Як комісія.
Да, дякую.
Дякую вам.
У неї була поважна причина.
Серйозно?
Тому вони всі тут були.
Ага. А, і вона не
Так я виключаю.
Ну, ми, ми не затримували.
Ні, абсолютно.
така кіка.
Мене спонукали до того, завтра добре.
В протоколі завтра вже.
Мене спонукали до того, щоб я дзвонила, щоб переносили, чи раніше, чи що.
А коли? Ні, ні, ні.
І я, я не піддавалася.
А нема куди, там же завтра.
Ну, у нас у всіх робочі, у нас.
Так, я ж так і сказала. Да, виключайте трансляцію.
Ну, що завтра? десять хвилин.
Угу, дякую. Все, завершили.
А? Пошли. Не знаю.